Болівія повідомила про два спалахи високопатогенного пташиного грипу H5. Один осередок поширення виявили на птахофабриці в місті Сакаба провінції Чапаре. Там тримали 35 тисяч курей. Другий спалах стався в місті Кільяколо, що в тій самій провінції. Там вірус уразив птахів невеликої приватної ферми, де було около 200 качок, гусей та курей. В обох містах посилили епідеміологічний нагляд. В Сакабі оголосили надзвичайну ситуацію.
Національна служба з питань здоров'я тварин розробила план дій на випадок надзвичайних ситуацій, щоб пом'якшити наслідки цієї хвороби та стримати її поширення.
Міністр сільського господарства Болівії повідомив, що в Сакабі та Кільяколо було знищено та поховано 160 тисяч птахів. З його слів, спалах стримала і хвороба не поширилася на інші регіони. Спалах пташиного грипу серед свійських птахів також зареєстрували в інших латиноамериканських країнах, таких як Еквадор, Колумбія та Мексика. Пташиний грип – особливо небезпечна хвороба, яка здатна завдавати великої матеріальної шкоди. Цей вірус уражає органи дихання і травлення птахів. Залежно від штаму помирає від 10 до 100% хворих особин. До того ж, деякі варіанти вірусу можуть уражати до трьох видів птахів одночасно. Найбільш небезпечну форму пташиного грипу викликає штам H5N1. ВООЗ вважає, що якщо він мутує і почне передаватися від людини до людини, то може спричинити пандемію.